Привіт, мене звати Лукаш. Декотрі українці вже мене знають тут в Дравську. Я хочу вам представити пропозицію нашої бібліотеки. Хочемо запросити дітей та молодіж з батьками з України, усіх, які живуть тут в нашому краю. Перша наша зустріч інтеграційно-інформаційна відбудеться 12 січня, година 16 тут в нашій Дравській бібліотеці. Наш проект називається «Бібліотека для усіх. Різні, рівні та важливі». Тут маємо для вас різноманітні пропозиції інтеграційно-едукаційні, такі як пластичні warsztaty, роботику, програмування, фотографія. Тобто, думаємо, що всі тут можуть щось для себе знайти. Крім цього, можете зустрітися з мешканцями Дравська Поморського, також зі мною. Тому щиро запрошуємо, чекаємо на вас ще раз 12 січня, 16 година. До зустрічі. Па!